Це насправді неймовірно, але факт. Стрічці «Едвард руки-ножиці», пам'ятаєте? Цій стрічці уже понад 30 років. Особисто, на мою думку, це одна з найкращих ролей Джонні Деппа. І що цікаво, що замість нього Едварда могли зіграти Том Круз, Гері Олдман, Роберт Дауні-молодший, Джим Керрі, навіть Майкл Джексон. І подейкують, що Том Круз сказав, що він погодиться зніматися тільки якщо цей фільм матиме щасливу кінцівку. Ну, він теж такий забобонний. Тім Бертон, звісно, не погодився і, на щастя, вибрав Джонні Деппа. Наш наступний сюжет саме про стрічку «Едвард руки-ножиці».
Неймовірно, але ще не дуже відомий на той час актор Депп міг взагалі не знятися у цій стрічці. Та й за головну акторку фільму Бертону також довелося поборотися. З кого Тім Бертон змалював свого головного персонажа? Чому Джонні Депп дуже боявся зустріти під час зйомок Тома Генкса? Та які тортури йому доводилося пережити під час зйомок? Зараз усе розповімо. Худого юнака з лезами замість пальців Тім Бертон намалював ще в юності. Через багато років режисер побачив малюнок і вирішив створити фільм саме з цим головним героєм. Бертон часто зізнавався, що Едвард є втіленням його самого. У дитинстві майбутній режисер був дуже самотнім і не міг налагодити дружніх стосунків з однолітками. Вибираючи актора на головну роль, спершу Бертон запрошував на кастинг Тома Генкса, Джима Керрі, Роберта Дауні-молодшого, Гері Олдмана та Тома Круза. Ба більше, роль дуже хотів отримати сам Майкл Джексон. Подейкують, що з Томом Крузом не вийшло співпраці через його дивакуваті запитання на пробах. На кшталт, а як Едвард ходить у туалет? До того ж, Круза категорично не влаштовував сумний фінал. Він наполягав, аби в стрічці був геппі-енд. На щастя, Бертон все-таки не захотів знімати у фільмі вже відомого актора і взявся шукати нові імена. Як от Джонні Депп, що на той час був відомим хіба що роллю в серіалі «Джамп Стріт 21». Актор зізнавався, що плакав немов немовля, коли вперше прочитав сценарій. Так він йому сподобався. Уже під час зйомок Депп дуже переживав, що Бертон передумає і запросить на роль когось із іменитих акторів. Одного разу до будиночка, де він жив під час створення фільму, постукали двоє дівчат. Вони шукали Тома Генкса. Від цього Депп ще більше запанікував. Я був переконаний, що мене замінять на Генкса. Я був у цьому впевнений. Це був один з найстрашніших моментів у моїй кар'єрі, розповідав Джонні.
Аби втілити Едварда, Джонні Депп втратив понад 10 кілограмів. Однак найбільші тортури актор терпів під час зйомок. Щоби перетворити Джонні на Едварда, гримери, перукарі і костюмери витрачали майже 2 години. До того ж акторові доводилося грати в дуже тісному шкіряному костюмі. Одного разу Джонні навіть знепритомнів через задуху. Натомість вчити фрази Едварда Руки-ножиці йому особливо не доводилося, адже за всі 105 хвилин персонаж вимовляє лише 169 слів. Щоби підготуватися до ролі, Джонні дивився німі фільми з Чарлі Чапліном, вивчаючи, як показати в кадрі емоції без діалогу. Заради ролі коханої Едварда Вайнона Райдер відмовилась від ролі доньки Майкла Корлеоне в «Хрещеному батькові 3». Імовірно, Депп, який був на той час бойфрендом Вайнони, переконав актрису це зробити. Якби Райдер не погодилась стати Кім Богс, цей образ приміряли б Дрю Беррімор чи Джулія Робертс. Роль творця, яка писалася спеціально під Вінсента Прайса, мала бути більшою. Згодом сцени за участю актора, у якого виявили емфізему та хворобу Паркінсона, звели до мінімуму. Для Бертона цей легендарний артист був кумиром. Коли знімалась сцена смерті винахідника, Прайс по-справжньому знепритомнів. Бертон залишив цей дубль, і він увійшов у фільм. Зачіску Едвард Руки-ножиці запозичив у фронтмена гурту The Cure Роберта Сміта. Ба більше, Тім Бертон навіть просив його написати саундтрек і надіслав сценарій. Однак той відмовив, бо не знав, хто взагалі такий Бертон. Зрештою, музикою до фільму опікувався Денні Ельфман. Прообразом містечка, у якому з'являється Едвард, стало рідне місто режисера Тіма Бертона Бербанк у Каліфорнії. У фільмі використали справжні будинки однієї громади у Флориді. Вони залишилися повністю недоторканими, однак їх довелося перефарбувати у різні кольори. Стрічка направду стала легендарною. Її дуже люблять діти і дорослі і обожнюють переглядати досі. У 2013 році на честь Деппа навіть назвали прадавню істоту Кутенінхела депі. Усе завдяки тому, що клешні вимерлого створіння аж надто нагадували досліднику Едварда руки-ножиці.